Запрошені. Так, сьогодні, 27 грудня, призначено засідання комісії з питань планування бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, регуляторної політики, інвестицій, діяльності та розвитку підприємства. На комісії присутні 4 члени комісії. Кворум є, можемо розпочати роботу. На засіданні комісії присутні запрошені, також депутати, а також секретар міської ради Борисенко Людмила Васильівна, Карма Володимир, заступник начальника управління, начальник відділу фінансування виконання місцевого бюджету фінансового управління Біляївської міської ради. Так, на засідання пропонується наступний порядок денний. Про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від 21 грудня 2023 року номер 1196/44 8 про бюджет Біляївської міської територіальної громади на 24 рік. Доповідь заступник міського голови, начальник фінансового управління Кара Марина Володимирівна.
Шановні депутати, в зв'язку з тим, що вчора було прийнято розпорядження Кабінету міністрів України номер 1323 про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів за спеціальним фондом у 2024 році. Тому виникла необхідність внесення змін до доходної частини і видаткової частини на загальну суму 1 мільйон 909 тисяч 200 гривень. Ці кошти будуть визначені головним розпорядником управління освіти. Відповідно, необхідно внести коригування бюджету і винести питання на сесію. Для того, щоб можна своєчасно подати казначейство для уточнення бюджету. Кошти ці будуть використовуватися, вони у нас остануться на рахунку і будуть використовуватися вже в 2025 році.
25, не в 24-му, в 25.
Це на 25 рік, так?
Так.
Є, давайте питання, може, зразу, якщо є. Є якісь питання? У мене питання таке є. Ну, звісно, хотілося б почути це від Тьоси, начальника управління. Вже касається технічних питань. Тобто ми готові для того, щоб кормити дітей в наших школах. Це тільки у нас на школи, да, я так розумію?
Так, да. Це тільки ми зараз уточняємо доходну частину і видаткову, кошти залишаються у нас на рахунку. В січні місяці, якщо буде сесія, ми будемо цей залишок опять перерозподіляти.
Вони в державний бюджет не уйдуть, наверное?
Ні, ці кошти не повертаються. Кошти, які надходили нам в цьому році по загальному фонду, там залишилося у нас 404 тисячі, то ми їх сьогодні повертаємо до державного бюджету. А це кошти в законі про державний бюджет на 25 рік було передбачено, що буде субвенція іменно на спеціальний фонд, і вони залишаються у нас. Тобто ці кошти залишаться у нас, і ми так по сумі, по розрахунку суми, це десь якраз на навчальний період, це по травень місяць 25-го року ця сума.
Добрий день.
Виходячи із 50 гривень, десь вони в середньому читають на одному учню.
Буде тендерна процедура, буде освіта.
Ще одне. Є пропозиція ставити на голосування.
Це на що? Це на що?
Я вже завершив це перше питання, далі передам вже голові комісії. Є питання ще до Марини Володимирівни?
Добрий день.
Комісія бюджету, да.
Пропоную до голосування винести це питання. Хто за? Утримались? Проти? Рішення прийнято. Далі я передаю вже голові комісії.
Дякую, шановні.
Ні, а там ще щось, да?
На цьому закінчили?
Перше питання.
Можна я втручуся?
Так.
Ми чекали, чекали, не могли до вас дозвонитися, і тому ми розпочали.
З вами я.
Я сидю якраз тут наш ні, будь ласка.
До порядку денного було включено єдине питання, про яке доповіла Марина Володимирівна, про внесення змін до бюджету на 24 рік. Олег Олександрович, у вас є питання?
Ні, немає. Я бачив, ви прислали завчасно. Я зрозумів, що необхідна ситуація буде. І буквально через 5 хвилин ви мене набрали, зараз це був вже в дорозі.
Можливо, проголосуйте ще раз, щоб було видно, що
Ну, давайте.
Всі прийшли.
Глянемо.
Поставте на голосування ще.
Так, шановні депутати, сьогодні, 27 грудня, здійснюється попереднє засідання комісії з поводу надходження нових нам коштів, субвенції для закриття в цьому році всіх питань. Тож просимо розглянути питання у порядку денного про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від 21 грудня 2023 року на номер 1169/44/8 про бюджет міської територіальної громади та на 24 рік. Так. Доповідь заступника міського голови, начальника фінансового управління Карамана Володимира вже все почули. Пропоную погодити проект рішення про внесення змін до рішення Біляївської міської ради 21 грудня 2023 року про бюджет Біляївської міської територіальної громади та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні Біляївської міської сесії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Голосування і на цьому.